Найбільший обман, який тільки можна уявити, це отримати не те, що на картинці. Тобто ми, наприклад, хочемо замовити спортивну сумку, і вона виглядає ось так. Вона відпрасована, відпарена, розглажена, напихнута, і вона дуже гарно по формі виглядає. Але насправді отримуємо щось ось таке. Правда ж у вас таке було? Тому давайте прям підемо, розпакуємо нашу спортивну сумку і глянемо, яка вона в реалі. Ці сумки у нас знаходяться ось тут. Їх дуже багато прийшло, вони є чорні і блакитні. Які кольори Жень, хочеш?
Чорний.
О, слава Богу! Є знизу. Мені не треба стрибати. Ще. Зараз глянемо, яка вона в реальності, чи вона дуже страшна, чи ні. Дуже по цьому видно тканину. Якісна, неякісна і так далі. Так, ви можете зараз подивитись, як спортивна сумка виглядає просто в складеному вигляді. Як бачите, ця тканина взагалі не мнеться. Тут так само все гарненько, рівненькі шви. І ось така вона спереду. Фішка цієї сумки в тому, що вона вдягається, якщо відстібнути це на валізу. По-перше, якщо у вас якийсь мокрий вологий одяг, ви після тренування і так далі, є спеціальна кишенька для вологого одягу.